Вітаю, друзі! Слава Україні! В сьогоднішньому уроці ми з вами попрацюємо з дієсловами do і make, які вживаються з іменниками або іменниковими фразами. І часто тут на цьому робляться помилки. Але спочатку давайте розберемось з домашньою роботою. Нам потрібно було обрати або of прийменник, або off з двома F. Перевіряйте себе. Christmas seemed a long day off. Uh, going to work today, Mom? No, it's my day off today. He has always been frightened of spiders. Most children want their parents to feel proud of them. Make sure all the lights are off. I'll get off at the next stop. I was at home at the time of the murder. I must be off now. He died of cancer. Can I have a glass of milk? Сподіваюсь, помилок не було. Отже, давайте переходимо до do і make. Хочу нагадати загальну відмінність між do і make. Коли ми вживаємо їх з іменниками або іменниковими фразами, do фокусується на самій діяльності, на виконанні певної діяльності, певної роботи. А make фокусується, як правило, на створенні чогось, на результаті. От подивіться, наприклад, на речення "When I was doing the calculations, I made two mistakes." Коли я робив ці розрахунки, я зробив дві помилки. Робив розрахунки – це сама діяльність, правда? Тому doing the calculations. А зробив дві помилки – це результат, якийсь продукт певної діяльності, тому made. Або ще одне речення. I did some work for her last summer. I made a pond in her garden. Я попрацював трошки для неї минулого літа, минулого літа я зробив пруд в її саду. Я зробив роботу, да? Тобто я виконував діяльність, і результат – я зробив пруд в її саду. Did і made. Давайте подивимось на п'ятнадцять найбільш вживаних іменників або іменникових фраз, які вживаються з do. Це activity, damage, favor, job, task, business, test, duty, harm, one's best, washing або washing up, cooking, homework, exercise, shopping. І по аналогії з shopping, washing up і cooking, сюди ж можна додавати багато інших видів діяльності. Наприклад, to do the ironing, to do the cleaning тощо. Ще раз. Activity, damage, favor, job, task, business, test, duty, harm, one's best, washing up, cooking, homework або просто work, exercise, shopping.
А ось двадцять п'ять іменників чи іменникових фраз, які вживаються з make. Apology, coffee, excuse, love, offer, comment, friends, lunch, phone call, sound, mess, plan, mistake, profit, speech, cake, effort, money, progress, statement, noise, promise, tea, bed, guess. Ще раз. Apology, to make an apology, вибачатись, to make coffee і to make tea. Так само і, наприклад, to make lunch, breakfast, dinner, to make an excuse, вибачитись, to make love, to make an offer, робити пропозицію, to make a comment, зробити коментар, to make friends, здружуватись з кимось, да? To make a phone call, дзвонити, телефонувати, to make a sound, робити якийсь звук, to make a mess, робити безлад, to make plans, робити плани, to make mistakes, робити помилки, да? To make profits, робити прибутки, to make a speech, робити промову, to make a cake, робити пиріг, to make an effort, робити зусилля якесь, to make money, робити гроші, to make progress, робити прогрес, да, просуватися, to make a statement, так само як to make a speech, to make, an, to make noise, робити шум, to make promises, робити обіцянки, to make bed і to make guesses або to make a guess. Ну що, потренуємось. Давайте повставляємо. Безумовно, ми не можемо всі потренувати, але десять речень, і давайте постараємось не зробити помилок. Ставимо do і make в правильну форму. Спочатку обираємо, чи це do чи make, а потім дивимось, на яку, в яку форму дієслово потрібно поставити. Отже, як завжди, намагайтесь робити це перш ніж я дам вам правильну відповідь. Missing a meal once in a while never anyone any harm. Тут ключове на слово harm. Згадуємо, яке дієслово з harm у нас? Do. Тому missing a meal once in a while never did anyone any harm. Друге речення. You've the tea too strong. Ти зробив чай занадто міцним. Так? Що ми вживаємо з tea? Безумовно, make. You've made the tea too strong. Could you me a favor? Would you feed my cat this weekend? Зроби мені послугу, будь ласка, погодуй мого кота на вихідних. А що ми вживаємо з favor?
Do a favor, да? Could you do me a favor? Would you feed my cat this weekend? Our firm a lot of business with overseas customers. Наша фірма е, має багато ділових стосунків, да, робить спільний бізнес з закордонними клієнтами. Е, що ми робимо з бізнесом? We do business, тому our firm does a lot of business with overseas customers. Jenny has always found it easy to friends at school. Як заводити друзів? To make friends, да. To make friends. Шосте речення. You can make cookies if you promise not to a mess in the kitchen. Можеш робити печиво, якщо обіцяєш не робити безлад в кухні. Як ми робимо безлад? We make a mess, да? Not to make a mess in the kitchen. I promise I will my duty. Обіцяю, я виконую свій обов'язок. I will do my duty. Everyone can, ну, з mistakes, ми тільки make mistakes, тому everyone can make mistakes. She her best to make him comfortable. Вона робить все, що від неї залежить, дуже старається, щоб йому було комфортно. She did her best, або she does her best to make him comfortable. It's cheaper to calls after six p m. Дешевше е, телефонувати після шостої вечора. Да? It's cheaper, cheaper to make calls after six p m. Якщо урок був вам корисний, будь ласка, поставте лайки, мені буде приємно. І напишіть в коментарях, будь ласка, чи був він для вас корисним, або, можливо, у вас є якісь питання. А це десять речень вам в якості домашнього завдання. Ми обов'язково їх перевіримо на початку наступного уроку. Дякую вам за увагу і до зустрічі!